До наступної теми перейдемо, яка доволі нетипова, нестандартна. Вона пов'язана з одним срачем, який відбувався переважно у Твіттері, і пов'язана зі статтею, яку написав, блін, запам'ятаю прізвище, здається, Грицак. І теза була така.
Угу. Брама Європи, да?
Да. Теза була наступна про те, що культура в Україні поширюється по вектору з заходу на схід, і саме починаючи зі Львова, культура потроху-потроху заходила на інші частини України. Тобто це вся культура кави, наприклад, культура якихось ресторанів, кафе, в яких можна посидіти, відпочити, саме таким чином, а не якісь там забігаловки, пивнухи і так далі. Він написав доволі велику статтю, і коли я побачив цей срач, я здивувався, що оця цитата, яку я тут зараз показую, вона насправді знаходиться в самому кінці дуже довгої статті. І виходить, люди настільки заморочились і читають регіональні видання, що вони змогли до цього дочитати. Але, процитуючи, я декілька років перед війною був у Миколаєві. Якщо ви знаєте, то Миколаїв – це така довга кишка в 40 кілометрів, одна вулиця і раптом велика площа. Не знаю, де він в Миколаєві це побачив. І мене найбільше втішило, приходиш і бачиш кав'ярні, галицькі пляцки, шоколад по-львівськи і таке інше. Ось. Наскільки ти згоден, не згоден з цією тезою?
А що культура взагалі приходила через Захід?
Да, з Західної України, от, по суті, він про це напряму і говорить.
Ну, дивись, ти правильно сказав, що питання в тому, яка культура, тому що якщо там культура, умовно кажучи, кави і так далі, то да, це безперечно. І, в принципі, мені здається, насправді, що у нас якраз як така культура, якщо казати, на українських землях, вона якраз або з таких великих центрів культурних, скажімо так, поширювалася, в принципі, як це, напевно, і має бути.
Ну, Донецьк культурний же центр, так?
Типу там Київ, Львів, Одеса.
Донецьк культурний центр, так?
Я не був у Донецьку, я не знаю, наскільки він культурний.
Ага.
Для мене взагалі, знову ж таки, ти кажеш, типу, був срач у Твіттері. Я в Твіттер заходжу, щоб почитати тих авторів, на яких я підписаний, щоб зрозуміти, чи вистрілило щось нове, наприклад, чи ні.
Ну, от, я буду твоє вікно у Твіттер. Буду розповідати, що не відбувається. Ну тут, дивись, теза насправді має сенс, тому що дуже багато закладів і брендів дійсно прийшло, саме таких розважальних брендів, да, кав'ярень і так далі, прийшло зі Львова.
Ну, знову ж таки.
Якимось дивним чином хтось колись, і мені здається, це практично одна людина, яка заснувала усі ці Криївка, потім Гасова лямпа і оці всі двіжухи, які стали просто вибухом, туристичним вибухом у цьому самому Львові, куди почали їздити люди, і їх шокувало, що заклади дійсно можуть бути такими.
Угу.
Не просто з гарним сервісом, а при цьому дуже цікавими і доволі незабутніми, унікальними, з унікальним підходом. Тому що раніше дійсно В багатьох місцях, в багатьох містах не було такого підходу до сервісу і до кафе. Якщо це був ресторан, то це був якийсь ресторан з дивними позолотами, куполами і так далі, де провозили весілля. Це такі елітні були ресторани.
Або це щось було, або це було щось, наприклад, як називається, на Тополь був такий гендель, називається Париж або Опівночі. Це тупо гендель, така тупа.
О-во-во-во-во-во.
Так.
Да, під липою.
Ні, ну я скажу так, що дійсно, я з таким сервісом теж вперше зустрівся тоді, коли поїхав до Львова, знов коли пішов в Криївку, коли пішов в Львівську майстерню шоколаду і так далі. Я був щасливий, що львівська майстерня шоколаду з'явилася у Дніпрі, усі ці львівські пляцки і так далі, а коли п'яна вишня відкрилася, це взагалі був топчик.
Да.
І насправді я дуже, дуже сильно страждав до сих пір, що <laughs> немає у Дніпрі, як воно називається, родинної ковбаски. Тому що родинна ковбаска на дровах, от може і є, але я не перевіряв.
Реберня є у вас?
Але я знаю точно, що є у Харкові і чого немає в Дніпрі, і з приводу чого я дуже страждаю. У Харкові є ресторан грузинської кухні «Мама Манана».
Да.
Він є у Києві теж, а у Дніпрі нема.
Да, є.
І він є, знаєш,
То, до речі, класна штука, вона не зі Львова прийшла. От мама Манана прийшла не зі Львова.
не зі Львова, так. Але тут знову ж таки питання, сама ця не структура, ну, культура сама так, а знову ж таки, а якщо, ну, просто якщо воно з'явилося пізніше, і просто принцип, умовно кажучи, такий же, то тут теж можна ще посперечатися, а звідки ж воно прийшло. Ні, я насправді думаю, що якраз у таких от, умовно кажучи, раніше відкритих міст, відкритих до світу, так би мовити, воно якраз і могло прийти. Тому що я думаю, що цілком собі культурний такий саме у вигляді такої позаморської культури центром є Одеса. Це через те, що вона свого часу була Порто-Франко і так далі. Львів, ну, як не круте, але так, Львів був, мені здається, на початку ХХ століття ще більш розвиненим, ніж більшість тогочасних міст сучасної України. Тому, ну, знову ж таки, це мені здається, що це срач, типу, через те, що людям нема про що поговорити, що всі в очікуванні якихось таких подій, про які ти будеш потім говорити протягом, не знаю, наступних там 24, 48, 72 годин, просто не відлипаєш від компа. А поки у всіх є очікування чогось, і треба оці якось емоції кудись каналізувати, і...
Там можна читати Грицака, да. Ну тут слухай.
Да. У мене, наприклад, студія... Угу.
Да, просто цікаво хотів сказати, от є Харків, да, велике місто з дуже розвинутою культурою, об'єктивно, ну, типу, там реально є свої театри, там є свої якісь культурні герої, діячі, поети і так далі, і так далі. Але в плані експорту Тобто якихось речей, які можуть запозичити іншим містам, що ми маємо? Ми маємо кулінічі, це такі ларьочки з випічкою. Ну, прикол в тому, що вони поставили пічку прямо в ларьочках, і там завжди свіжа випічка.
Угу.
І воно всюди по місту, і дуже зручна штука. Ну, типа, просто капець, яка зручна, бо свіжу випічки всі люблять. А тут печеться буквально на кожному кроці. Є іще <laughs> печиво ювілейне, ну, може експортують, може його завозять в інші, але, типу, таке. І, блін, буфет. Буфет теж заклад, який ти не назвеш туристично привабливим. Тобто, по суті, так, свої фішки в містах є, вони є от і в Харкові, я не знаю, може в Дніпрі у вас теж є така якась фішка специфіка. В Києві, звичайно, їх нема. От тут точно, бо Київ – це така мішанина культур, і там чисто чогось свого, чисто київського бути, мені здається, і не може. Якщо воно буде, то воно просто заплутається в мішанині цих культур, які приїжджають.
В Дніпрі є культура офісів з тємками. Отака є культура.
О, до речі, да, у вас теж своє є, точно. А це правда чи це міф?
Я в один такий офіс одного дня ледве не влаштувався працювати. <laughs> Тому в теорії так може бути. Але, знову ж таки, я від цього досить давно підкараскався, скажімо так. Але жарти досі ходять, тому навіть якщо цього вже не існує, це вже в культурному коді дніпрян.
Ні, ну жарти ходять, і я такого не чув про ніяке місто. Я, от, типу, взагалі не чув ніяке місто, щоб дійсно такі штуки. Ну, може дійсно так. І перепічку, кажуть, в Києві є. Ну, є перепічка, да. Да, вона стара, і тому вона, в принципі, модна. А, ну, може. Ну, ок, коротше, на Грицака не потрібно ображатися, частина правди в його словах є. Так? Це не значить, що Схід безкультурний.
Та взагалі ні на кого не треба ображатися. Знову ж таки, це, ну, людина має право на свою думку, якщо вона подобається його думка, то або контраргументуйте, або просто,
Ні, ну слухай, він же ж, типу, дуже відома людина і інфлюенсер. Причому інтелектуальний інфлюенсер. Розумієш?
ну, молодець.
Ну, і теж те, що він каже, типу, ну ок, добре.
Те, що він каже, ні, знову ж таки, тут питання в тому, як інтерпретувати його слова, тому що якщо...
Ну, багато хто ображається, типу, знаєш, оце східнянське бидло, навіть є і стікери, і нашивки зараз у військових, і, типу, це є такий стереотип, який дійсно існує, і, типу, а що ж схід приніс культурного нам? І це, звичайно, трошки є певні комплекси, мабуть. А Львів при цьому як ельфи, да?
Ні, ну знаєш, у мене була знайома, яка взагалі з Черкаської області, якщо не помиляюся, зі Шполи. От вона переїхала до Львова, почала навчатися десь там у якомусь львівському університеті, коледжі, чомусь таке, на якусь там, як вона називається, спеціальність типу бібліограф, текар, щось таке. І от вона мені щось там натякала на те, що є такий трошки невеличкий гонор галицький. Знову ж таки, я не маю нічого проти галичан, я зараз не no offense, як то кажуть.
Ні, ніхто не любить галичан. Просто визнаємо це і продовжимо.
Тому От, тому, ну, не знаю. Ну, от, якщо хтось каже, типу, є таке східнянське східне бидло, ну,
Високомірний західець, типу, буде іще на противагу, да?
питання просто у тому, що, ну да, взагалі так, знаєш, такі, теж такі культурні стереотипи. Питання у тому, що вкладати у цей контекст слова <laughs> бидло, тому що, скажімо так, трохи іронічно східнянським бидлом я і себе можу назвати, тому що ті, хто зі мною спілкувався і у чаті, і вживу, там, під час різних ігор, знають, що я можу допускати цікаві вислови, які аж ніяк не підкреслюють мою там культурність, так би мовити. А якщо ні, якщо це казати, ну, знову ж таки, ну, я не думаю, що це настільки така теза була Грицаком висловлена, щоб якось новий розподіл на перший, другий, третій сорт, як на мапі.
Ну, та ні, ну, слухай, це ж Твіттер, вони люблять сратися. Да, як на мапі, точно, я як на мапі.
Ну, просто ми знову ж таки приходимо до тому, що Твіттер – це прокляте місце, і там всі сруться просто тому, що треба кудись свої емоції, свою енергію не висловлену, не виділену кудись дівати. Якщо у вас дуже багато енергії, допомагайте ЗСУ. Все, не ходіть у Твіттер.
А я закінчу історію з життя.
Там нічого хорошого.
Я коли переїхав в Харків навчатися, то дуже багато людей приїжджало в Харків саме якраз з Донбаса, з тих дальніх регіонів, з Криму, до речі, дуже багато людей було. І були такі хлопці з Куп'янська, вони займались боксом, і вони приїхали в Харків, і буквально в перші дні ми прогулялись по місцевому спальному району, просто йшли там, не знаю, може пиво пили, може ні, і вони такі: ого, ніхто до нас не докліпався. Ну, який спокійний город. <laughs> Типа, уявляєш, як в Куп'янську взагалі живеться? <laughs> І насправді, от з Краматорська у мене ще є друг, і він казав, що насправді, от в його часи, в шкільні часи, пройтись з одного кінця в інший Краматорська, щоб тебе не побили, ну це, типу, взагалі велика удача. От, уяви. І дійсно, можливо, якісь такі от речі, які самі люди, які звідти розповідали, і формують подібні стереотипи. Хоча зараз вже такого немає. От скільки я спілкувався, до війни мається на увазі, до того, як туди прийшла війна, ці всі штуки трошки зникли. Можливо, з інших частин України вони зникли трошки раніше. Хто його знає.
Можливо, то у нас, ну, в Дніпрі, я так скажу, що одного разу, коли ще був школярем, я від гопніка в вухо отримав, але це було тільки одного разу за все моє життя. У мене ніхто нічого не віджимав. У моїх друзів віджимали, ну, було таке. Зараз, не знаю.
Ну, ми воювали з гопниками.
Може, таке є, але
У мене трошки інша ситуація була, ми ж, типу, субкультурою були, футбольними фанатами, і у нас з гопниками була така заруба нормальна, але без віджимання.
Угу.
<laughs> Та, трошки інші теми. Да, кажуть, Поділ і маленькі кафешки. Поділ шикарнючий, я його люблю, Жовтень обожнюю, це правда.
Да.
Боже, на Подолі десь є, я пам'ятаю, я десь знаходив в інтернеті, є, коротше, заклад, де можна, не знаю, чи можна зараз, але можна було купити піцу з котлетою по-київськи. Тупо реально піца на ніч так 4 котлети по-київськи. А я їх люблю дуже. Я, блін, так і думаю, що от треба було з'їздити і сходити туди, але все ніяк, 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 а потім вторгнення, ну і все, і зараз не знаю. Назву не згадаю. Якщо колись знайду, може десь напишу, або тобі скажу, якщо тобі буде цікаво. Але, коротше, да, Поділ — це класно.
Да, буде цікаво. Я не сказав би, що я сильно люблю котлети по-київськи, але, Морті, заради тебе підемо і сфоткаємо.
Ай, я люблю, у мене це було колись. Це мої перші були, коли приїзди до Києва, коли ще туди їздив, типу, знаєш, як на екскурсію погулять, то у мене починався, мовно кажучи, день з цієї, з Пузатої хати. От, я там брав котлетку по-київськи.
О, да. Всі починали, мабуть, з пузатої хати взагалі в Києві відкривати гастротуризм. <laughs>
Боже, пишуть, що є цей заклад на Подолі, в суботу їли піцу. Чудово, приїжджаю.
Пишіть назву. Геотех хай кидають. Там.
Піцерія «Автостанція», от як він називається. Ай.
О, ага, все, тоді ясно.
Ми взяли, прорекламували піцерію «Автостанцію». Якщо там буде зростання попиту, то да.
Ну, з них піца, да. Прорекламували наших 67 <laughs> слухачів.